Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді отакий пристрій цікавий. Це і фільтр, це і ультрафіолетовий стерилізатор, і насос, і насадки на фонтан. Модель SunSun CUF-6011. Цей пристрій многофункціональний, має доволі великий провід по довжині 5 метрів, зручно для під'єднання. Характеристики цього нашого фільтра насоса. Значить, сам двигун 57 Вт, потужність лампочки ультрафіолетової стерилізатора 11 Вт, насос, який всередині встановлений, 2500 літрів за годину. Піднімати воду, якщо зняти цю насадку, а під'єднати іншу насадку для фонтанчика, для водоспада якогось, то максимально на 2,5 метри. Так. В комплекті йде сам пристрій. Зараз я його розберу, покажу, що там всередині. Потім комплект насадок. Якщо ви хочете його використовувати як фонтан, то ця телескопічна трубка може підніматися. Максимально, що по глибині, це 60 см можна ставити водойму. Тому якщо водойма у вас більш глибока, то потрібно робити якийсь п'єдестал для того, щоб він, ну, виглядав з води. В комплекті йде купа насадочок різних всяких. Значить, можна зробити і шар зверху, в общем, купа-купа всього. Так, багато хто з вас використовує цей пристрій. За допомогою такої насадки можна поставити і зробити частину води, щоб йшла на наш розприскувач, частина води, щоб йшла на водоспад. Таким чином у вас буде і одне, і друге працювати. Ці всі штуцери, все в комплекті. Ультрафіолетовий стерилізатор, коли працює, тут горить лампочка синім таким кольором. Заміна лампочки раджу раз в рік замінювати, вона не дуже дорога. На нашому сайті ЗООКУЛ це все є. Фільтр промивати. Ну, це залежить від забрудненості водойми. Ну, в середньому, я думаю, влітку будете чистити раз в 2 тижні його доставати, промивати. Значить, для промивки тут все легко. Знімаємо все. Кліпси ці. Опа.
Знімаємо верхню кришку. Що ми тут бачимо? Доволі великий фільтруючий елемент. Це механічна у нас фільтрація. Тут встановлений сам двигун, тут УФО-стерилізатор. Насос і УФО-стерилізатор працюють запаралелені, працюють зразу в парі. Лампочка, ну і тут все достається, і лампочка замінюється. Також є такі камінці, це для біологічної фільтрації, і біошари теж для біологічної фільтрації. Таким чином у нас є і механічна фільтрація, і біологічна фільтрація. Раджу біологічну фільтрацію часто не мити, а фільтруючий елемент, губку цю промивати. Потім промили, зібрали і встановили. Ці фільтри призначені для роботи 24/7. Основне, щоб фільтр не залишився без води, тому що він може згоріти. Нарікань по якості за весь період експлуатації і продажу цього товару нарікань 0. Хто хоче встановити, на який об'єм підходить цей пристрій? Якщо рибок небагато, там є рослинки, але рибок небагато, то можна на 5 кубів. Якщо у вас води, ну, там басейн стоїть, басейн чи водоспад якийсь стоїть під відкритим небом, багато ультрафіолету і так далі, багато рибок, то максимально на 2,5 куби води можна його встановлювати. Ну, в принципі, недорого, ефективно. Хто хоче такий многофункціональний пристрій, то це воно. І насос, і на водоспад, і фонтан, і фільтрація, і ультрафіолетовий стерилізатор для того, щоб водичка максимально була прозора. Все, дякую за увагу. Посилання на цей фільтр залишаю під відосом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.